Ну, готуючись до цього заходу, ми, власне, відвідали форум, який називається «Документи без паперу», а також зв'язувалися з нашими партнерами, пробували вияснити ті питання, з'ясувати, які ви нам задавали. І у відповіді на, ви, на них ви в будь-якому випадку почуєте. Інша справа, що інколи ця відповідь може вам не сподобатись, тому що насправді у нас з електронним документообігом сьогодні дуже багато проблем. Питання ви, будь ласка, задавайте, які у вас виникають. Ну, переважну більшість я спробую відповісти відразу, але у нас така практика, щоб ви знали, що якщо навіть якесь питання треба подивитись документ для того, щоб відповісти, або може навіть зв'язатись з кимсь з постачальників цих електронних послуг, тих, хто надає посередницькі послуги з електронного документообігу, і з'ясувати, тоді ми питання надсилаємо своїм учасникам, це може бути на другий чи через день. Але обов'язково відповіді ви отримаєте. Так само ви отримаєте пакет документів, які були заявлені. Там, зокрема, деякі первинні документи, форми є, підбірка судових рішень, ви зможете з ними ознайомитись. Сама програма наша, це у нас буде три таких частинки, але е, частину буду я розповідати, частину буде розповідати Ірина. Паперово-електронний документообіг, як його узгодити, чи можливий він в поєднанні. Первинні документи, вимоги до складання. От там саме будете реалізувати, сам аналізувати і реальність операції, про ділову мету говорити. І дуже багато буде судової практики. І зразки документів. Зразки документів, підбірка судових рішень, які ви бачили, які вони будуть, коли записувались на наш онлайн-семінар. І починаємо з першої частини.